Свято воскреслої землі та пробудження життєвої сили природи. Благовіщення Пресвятої Богородиці в народі здавна називали третьою зустріччю весни. А ще вірники вважають цей день святом радості, надії, віри та безмежної любові. Благовіщення вважають одним з найбільших весняних свят. За народними віруваннями, в це свято Бог благословляє усі рослини. А тому вважалося великим гріхом виконувати будь-яку важливу роботу. Особливо грішно у цей день працювати на землі, натомість піти до храму вже стало традицією. На Благовіщення у церквах святять проскури та правлять урочисту службу. Благовещенську проскуру колись зберігали за образами як оберіг. Вважалось, вона має цілющі властивості. Лікує, приносить у дім щастя, примножує врожай, оберігає від негоди. Багато прикмет, пов'язаних з цим днем, вірники також добре знають. Так само розуміють і великий зміст цього свята.
Бог сповістив Марії, що вона народить Сина Божого, і ця вість пішла по всьому світі. Ну і це свято ще більше, як Пасха. Даже кажуть, в це свято птахи гнізда не в'ють, нічого не можна такого робити. А ще прикмети такі народні є, що говорять, що якщо сьогодні ранком до хати занести любі весняні квіти, так, каже, буде цілий рік Божа благодать у домі і, ну, щасливо буде в тому домі.
Це свято нічого робити не можна, займатися нічого, що на це свято навіть листівки гнізда не роблять, що таке велике свято. Не чесатися, нічого, нічого не можеш робити.
Звістку про те, що почалося звільнення роду людського від гріха, вірники завжди зустрічали з радістю. У цей день вперше за тривалий час, з тих пір, як Єва була проклята, жінка була названа благословенною.
Свято Благовіщення є великим святом літургійним, і це є початком нашого спасіння. Всі християни вірять, що Пресвята Діва Марія, яка стала Богородицею, бо народила Ісуса Христа, Бога чоловіка, то є початок нашого спасіння, тому що через неї приходить Христос на цей світ. Люди із тої великої пошани до Пресвятої Богородиці так святкують це свято як початок спасіння всіх людей.
У давнину люди казали, на Благовіщення відкривається небо, і в цей день у Бога можна попросити кохання, щастя та багатство. Однак для того, аби все здійснилось, треба перш за все вірити у велику силу молитви.